Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні ми далі будемо продовжувати наші лекції навколо машини Тюрінга, тобто ogólne Turing Machine. І наша лекція, яка, чи цей параграф в методичці, яка є лекція йде під номером тридцять три, буде присвячена лінійним обмеженим автоматам. Хоча неможливо розширити потужність стандартної машини Тюрінга, ускладнивши структуру стрічки, можна обмежити її, обмеживши спосіб використання стрічки. Ми вже бачили приклад того, як з автоматами з магазинною пам'яттю. Автомат можна розглядати як недетерміновану машину Тюрінга зі стрічкою, яка обмежена використанням, як стек. Ми також можемо обмежити використання стрічки іншими способами. Наприклад, ми можемо дозволити лише обмежену частину стрічки використовувати як робочий простір. Можна показати, що це повертає нас до скінченних автоматів, тому нам не потрібно шукати це. Але є спосіб обмежити використання стрічки, який призводить до більш цікавої ситуації. Ми дозволяємо машині використовувати лише ту частину стрічки, яку займає вхід. Отже, більшість місця доступно для довгих вхідних слів, ніж для коротких, створюючи інший клас машин, який будемо називати лінійними обмеженими автоматами. Лінійні обмежені автомати, або коротко L B A, Linear Bounded Automata. Лінійний обмежений автомат, як і стандартна машина Тюрінга, має необмежену стрічку. Але те, скільки стрічка може використати, залежить від вхідних даних. Зокрема, ми обмежуємо придатну для використання частину стрічки саме тими клітинками, які займає код. Ну, у деяких означеннях корисна частина стрічки є кратною довжині вхідних даних, де кратність може залежати від мови, а не від вхідних даних. Тут ми використовуємо лише точну довжину вхідного рядка слова, а, але ми допускаємо машини з багатьма доріжками та з введенням лише по одній доріжці. Щоб забезпечити це, ми можемо уявити, що вхідні дані взяті з дуже, е, в дужки двома спеціальними символами: маркером лівого кінця, ось такою дужкою, так, і маркером правого кінця, ось такою дужкою. Тобто правою, лівою квадратною дужкою і правою квадратною дужкою. Для входу е, слова W початкова конфігурація машини Тюрінга задана миттєвим описом Q нуль від W. Кінцеві маркери не можна переписати, а головка для читання запису не може рухати ліворуч від дужки, від лівої дужки або праворуч від правої до правої дужки. Іноді ми говоримо, що головка для читання запису підстрибує від кінцевих маркерів. Означення. Означення десять одинадцять. Лінійний обмежений автомат – це недетермінована машина Тюрінга М, яка в означенні десять чотири, так, про яку ми говорили там, за умови обмеження, що алфавіт сигма має містити два спеціальні символи, ліва дужка і права квадратна дужка, такі, що дельта від Q І, ліва дужка, може містити лише елементи вигляду Q J, ліва дужка R, а дельта від Q І права дужка може містити лише елементи вигляду Q J права дужка L. Наступне означення – означення десять дванадцять. Слово W приймається чи розпізнається лінійним обмеженим автоматом, якщо існує можлива послідовність переходів Q нуль права душ, ліва дужка слова W розширено виводить, ліва дужка ікс один, Q F, ікс два, права дужка для деяких е, е, кінцевого стану F, так, Q F, з множини стані F та слів ікс один, ікс два над алфавітом гамма. Мова, яка приймається лінійним обмеженим автоматом, є множина усіх таких слів, що розпізнаються цим автоматом. Звернемо увагу, що в останньому означенні лінійний обмежений автомат вважається недетермінованим. Це не лише питання зручності, але й важливе для обговорення лінійних обмежених автоматів. Наведемо приклад. Мова L, яка складається зі слів вигляду А в степені n, B в степені n, C в степені n, де n натуральне число, розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом. Це випливає з обговорення в прикладі дев'ять одинадцять, так? Описані там обчислення не потребують місця за межами початкового введення, а тому їх можна виконати лінійним обмеженим автоматом. Ще приклад, приклад десять чотирнадцять. Знайдіть лінійний обмежений автомат, який розпізнає ось таку мову. Мова L складається зі всіх слів А в степені n факторіал, де n невід'ємне ціле число. Один із способів розв'язати задачу – це послідовно ділити число А, так, на два, три, чотири, поки ми не зможемо прийняти або відхилити слово. Якщо введене слово міститься в мові L, то зрештою буде один символ А ліворуч. Якщо ні, то в якийсь момент виникне нульовий залишок. Ми накидаємо скетч розвитку, щоб вказати на один неявний наслідок означення десять одинадцять. Так.
Оскільки стрічка лінійного обмеженого автомата може мати багато доріжок, то додаткові доріжки можна використовувати як робочий простір. Для цієї задачі ми можемо використовувати стрічку з двома доріжками. Перша доріжка містить кількість символів А, що, що залишилося в процесі ділення, а друга доріжка містить початковий дільник. Ну, це як зображено ось на цьому рисунку. Справжній розв'язок досить простий. Використовуючи дільник на другій доріжці, ми ділимо число А на першій доріжці. Скажімо, видаливши всі символи, окрім символів, кратних дільнику. Після цього ми збільшуємо дільник на одиницю та продовжуємо до того часу, поки або не знайдемо відмінний від нуля залишок, або залишимо один символ А, або залишиться просто один символ А. Так. Останні два приклади свідчать про те, що лінійні обмежені автомати є більш потужними, ніж автомати, ніж автомати з магазинною пам'яттю, оскільки жодна з мов не є контекстно вільною. Щоб довести таку гіпотезу, нам все ще потрібно довести, що будь-яка контекстно вільна мова може бути розпізнана чи прийнята лінійним обмеженим автоматом. Пізніше ми зробимо це дещо обхідним шляхом. Не так легко зробити припущення про зв'язок між машинами Тюрінга та лінійними обмеженими автоматами. Задачі, подібні до останнього прикладу, незмінно роз... задача подібна до незмінно розв'язується лінійним обмеженим автоматом, оскільки доступний обсяг скретч простору пропорційний довжині вхідних даних. Насправді досить важко придумати конкретну та явно визначену мову, яка не може бути прийнята жодним лінійним обмеженим автоматом. У подальших лекціях ми, ми доведемо, що клас лінійних обмежених автоматів є менш потужний, ніж клас необмежених машин Тюрінга. Але демонстрація цього потребує набагато більше зусиль. Ну що ж, дякую за увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. До побачення, до зустрічі.